13 родин, чиї помешкання постраждали від збройної російської агресії, отримають матеріальну допомогу на загальну суму майже 800 тисяч гривень. Серед них мешканці мікрорайону Гречани, а також вулиць Пілотської і Повстанської. Таке рішення ухвалили на черговій 39-й сесії міської ради. Підтримали іще 20 сімей полонених і зниклих безвісти захисників. Їм нададуть матеріальну допомогу по 60 тисяч гривень. Традиційно рішенням сесії Хмельницька громада передала комунальне майно силам оборони.
Майно на 25 мільйонів гривень. Це автозапчастини для ремонту автомобільної техніки, військової техніки, це традиційно квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Всі дорогі квадрокоптери з тепловізором, ну і це дрони, які ми робимо самі або купуємо, сімка, вісімка, десятка і дрони з тепловізією.
Депутати затвердили інвестиційну програму комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» на 2024 рік. Серед заходів підготовка до нового опалювального сезону.
Це встановлення 15-ї когенераційної установки, придбання потужних генераторів, модернізація котелень, заміна мереж на економніші попередньо ізольовані труби. Ну і всі ті заходи, які ми безпосередньо визначили, вони в інвестиційні програми. Інвестпрограма передбачатиме кошти власні підприємства, кошти міського бюджету і кошти донорів. Тобто нам потрібен насправді для того великий ресурс, і це стосується тільки теплокомуненерго.
На сесії внесли зміни до статутів і програм інших комунальних підприємств, зокрема міської ритуальної служби. На Алеї Слави в мікрорайоні Ракове планують звести колумбарії для поховання героїв, а також завершити будівництво нового сектору.
Частину робіт другого сектора ми виконали минулого року господарським способом, так, але не завершили, оскільки перший сектор Алеї Слави він вже зайнятий. Тому минулого року почали будівництво другого сектора для поховання загиблих воїнів, їх вшанування. І цього року плануємо завершити дані роботи.
На черговій сесії депутати підтримали рішення про затвердження грантів, зокрема на житло для переселенців, а також в рамках співпраці з НЕФКО на термомодернізацію одного з дитсадків міста. За пропозицією депутата Віталія Підгайчука, управління культури та департамент інфраструктури мають звернутися до обласної військової адміністрації та Мінкульту щодо демонтажу меморіалу слави поряд із дендропарком.
Меморіалу, який символізує насправді не наших з вами предків, які гинули під час Другої світової війни, звільняючи нашу землю від одного чи іншого тоталітарного режиму. Мова йде про те, про військові частини, які заходили у Хмельницький, у Проскурів і силою мобілізовували усе населення без жодної підготовки і зброї, кидали в перших рядах на Польщу і насаджуючи інший тоталітарний режим. В подальшому той весь металобрухт у вигляді бронзи та титану перетворити на дрони.
Затвердили також три детальних плани для спецкомунтрансу в рамках проєкту рекультивації сміттєвого полігону і в селі Олешин під створення стрілецького тиру для навчань володіння зброєю. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.